Близько першої години ночі нам прийшов виклик на планшет про те, що в кафе «Барбос» здійснюється конфлікт між відвідувачами закладу та адміністрацією закладу.
Конфлікт почав загострюватися, тобто особа почала вести себе неадекватно, своїми діями провокувати як поліцейських, так і інших громадян, порушувати спокій громадян. Тому поліцейськими було прийнято рішення викликати підмогу.
Прибувши на виклик, де був уже 103-й екіпаж, який вирішував цей конфлікт, ми прибули на допомогу, розвели конфліктуючі сторони по різних місцях, почали спілкуватися з людьми.
Розібравши ситуацію, вияснилося, що громадянин дійсно вчиняв конфлікт, що було постраждалі дві особи, він там штовхнув одну з них, про що було написано пояснення цих осіб, що додалося до матеріалів справи.
Цей чоловік почав кричати, що я працівник прокуратури, я це все так не залишу. Почав видавати накази, розпорядження працівникам поліції. На що йому повідомили, що він знаходиться не в тому стані, щоб віддавати розпорядження працівникам поліції, і запропонували ще раз йому піти додому. Людина всіма методами чинила супротив відносно того, щоб піти додому, і хотіла продовжувати конфлікт, через що ми запропонували прийти до автомобіля патрульної поліції. Він погодився пройти самостійно. Прийшовши до автомобіля, згідно статті 34 Закону України про національну поліцію, ми запропонували провести їм поверхневу перевірку перед тим, як садити чоловіка в автомобіль, на наявність, чи немає в нього з собою заборонених предметів.
Ви самі розумієте, по що законодавству не може бути так, що ви просто відвели на бік, Є поверхневий огляд.
Я не веду до бік, я веду вас до автомобіля.
Ні, є люди, які це все.
Ми вас затримуємо, все.
Ні, нема такого, як ви затримуєте мене.
Є, все, ми вас затримали.
Ну як? На підставі чого?
На підставі того, що ви знаходилися в стані алкогольного сп'яніння в громадському місті, чіплялися до дівчат.
Добре,
Це є 178.
а дівчата ті, до яких я чіплявся, де вони є?
Ось там вони пишуть зараз на вас пояснення.
Ні, це їх треба до мене. Їх треба до мене. Ви самі розумієте.
Ні, не треба.
Ні, нема такого, мужчина.
Давайте, проходьте. Дивіться.
Мужчина, нема такого.
Ви при собі документи маєте?
Маю.
Проходьте з нами.
Що засвідчує особу?
Маю.
Придивіть, будь ласка, документ, який засвідчує вашу особу.
Маю. Будь ласка. Дивіться. Нема такого, що просто мужчина і чи
Якщо вам на місці, можемо на місці скласти.
Адмінзатримання.
жінка пред'явили, що я пред'явив.
Не треба. Тоді.
Ну як так може бути, що я пред'явив?
Придивіть ваш документ.
Йдемо до мене до роботи, я вам зараз все пред'являю.
Ми нікуди не йдемо, ми їдемо на Бельведерську, вам хтось хай везе документи ваші. Так, так, так.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Є люди, які пред'являють до мене заяву.
Придивіть документ, я бачила, у вас є.
Є, так.
Де вони є? Де вони є?
От заяви немає.
Ну як так?
Немає заяви.
Ні, мужчина, це так не катить.
Чому не катить?
Ну бо так не катить. Це просто ви підходите до мене і кажете, що є люди, які на вас написали заяву.
Це не... Вони пишуть пояснення. Ні, вони не... Я не сказав, що у нас писали заяву. Чому так?
А як це відбувається?
Вони пишуть пояснення зараз.
Так де вони є?
Ось там вони.
Мені треба цих людей.
Нікого вам не треба, я вам ще раз говорю.
Мені треба цих людей. Мужчина.
Будуть ці люди. На суді будуть ці люди.
Мужчина. Мужчина, я зараз пишу заяву в прокуратуру, і ми будемо говорити про сьому.
Пишіть, будь ласка.
Громадянину було запропоновано пройти до патрульного автомобіля для слідування на Бельведерську для складання адмінматеріалів по ньому, оскільки біля цього кафе він не хотів вказувати свої дані. Казав, то він Ярослав, то він Мирослав, то він Сергій. Тобто чітко встановити особу поліцейським не вдавалося.
Все, ходіть.
Затримуйте мене. Затримуйте. Ні, я стою
Ходіть, щоб...
Ви сказали тільки що, що у вас є при собі документи.
тут.
Пред'явіть, будь ласка, ваші документи.
Я є не в Росії.
Ми їдемо на Бельведерську встановлювати це. Ми їдемо на Млинарську.
Я не зобов'язаний носити при собі
При чому тут? Що ти тут хочеш?
Сказали, можна на місці.
свої документи.
Що на місці?
А заборонених речей я буду говорити з вами.
Станьте, ні, чекайте, чекайте, відійдіть.
Ні. Ні, мужчина! Руки.
Відійдіть від автомобіля. Куди?
Мужчина, забрали руки, бля.
Відійшли від автомобіля, патруль.
Руки. Стріляй!
Відійшли?
Стріляй!
Від автомобіля відійшли. Я не зрозумів, що це таке?
Що, бля? О, мужчина.
Заспокойтеся.
Ні.
Чого ви лізете в автомобіль?
Що, бля?
Заспокойтеся. Що у вас з собою є?
Дурік. Дивись.
Які речі у вас з собою є?
Раз, два, три, чотири.
Які речі маєте з собою заборонені?
А ти не в курсі, що я працюю в прокуратурі? А?
Працюєте в прокуратурі?
Конечно.
Ну то я дуже радий, що ви працюєте в прокуратурі.
Я працюю в прокуратурі. А я теж. Я хочу сісти в машину і провірити.
Картинічний стіл.
Ото, що ви мене туди запихаєте.
Ви приїдете з перевіркою, з документами, що ви працюєте в прокуратурі.
Я вже запихаюся туди.
Не запихайтеся туди.
Я вже запихаюся туди.
Ні.
Чоловік погодився і почав витягати всі речі з сумки і кидати просто на землю. Викидати їх речі, там гроші, телефон, усе, що в нього було в наявності, він викидав на землю.
Всю роботою.
Дивіться, тако вам.
Дві карточки приватбанковські. Що у вас далі є?
Пишу, блядь. На, це.
Це що у вас таке?
В нього з собою нічого забороненого не було, тому ми запропонували йому перерахувати кількість грошей, яка в нього є з собою на камеру. Він відмовився, сказав, що ці гроші ми в нього вилучили, що це все ми в нього вилучили. Тобто, що це ми витягували в нього. До нього ми не, в нього ми не брали нічого своїми руками.
Я не можу зараз до цього доторкатися. Скільки у вас грошей є? Я бачу, там більше є, ніж 22 гривні. Скільки там грошей є?
Дивись.
Ви казали, що у вас грошей немає.
Це зарплата.
Зарплата?
Ну ви тільки що казали, що у вас з собою грошей немає. На камеру.
Яка різниця є, нема. Якщо в мене.
Рахуйте гроші. Скільки? Більше немає нічого у вас?
Рахуйте, скільки у вас грошей.
Мужчина, знімай мене на камеру. Ці гроші, ні, знімай мене на камеру, будь ласка.
Я знімаю.
Ці гроші.
Рахуйте гроші. Рахуйте.
Мужчина, знімай мене на камеру.
Я знімаю, так.
Ці гроші на мене повішені чисто нормальним кодексом уголовним.
Яка сума там?
3250.
Оскільки він відмовлявся забирати ці речі, відмовлявся перераховувати суму коштів, яка в нього є в наявності, він путався весь час в своїх коштах, тобто в нього було 5 тисяч гривень, 3 200 тисяч гривень, потім 10 тисяч доларів. При двох свідках ми змушені були перерахувати суму коштів, яка знаходилася в нього, і запхати всі речі в сумку, оскільки людина всіма можливими способами тягнула час.
Підніміть речі ваші, зберіть.
Ну які речі, які ви мене це все забрали?
Я вас нічого не забирав.
Вас ніхто нічого не забирав.
Ні. Ви це все викинули самі.
Ну як не забирав?
Нічого не забирав. Ви все взяли, викинули на землю.
Хлопці, дівчата.
Прийшли поняті, беріть.
Давайте. Ні, виберіть.
Відкривайте сумку.
Я не можу.
Відкривайте сумку.
Це є конфісковані речі.
Це ваші речі, ви берете.
Ні, це є конфісковані речі.
З особою не можна було дойти компромісу. Особі неодноразово повторювали, що якщо він не буде продовжувати свої протиправні дії, він буде доставлений на Млинарську для складання відповідних адмінматеріалів. Особа продовжувала себе вести неадекватно, розмахував руками.
Як?
Витягніть, що у вас в кишені ще є.
Та ні, нема такого, хлопці.
Є таке, це закон України про національну поліцію.
Ну добре, я такого, а я хочу сюди двох дів...
Я розумію, що ви хочете двох дівчат.
Все, хлопці, в'яжіть. Я хочу двох дівчат, які мене сюди прив'язали. Я зараз хочу прокуратуру, СБУ, військову прокуратуру.
Викликайте, це ваше право.
Да.
Все, питань нема.
Це ваше право.
Питань нема. От якщо так, якщо газувати, то газувати до повної. Говорю, я працюю в МНС. Хлопці, блін. Я бабку мертву виношу з хати трупом, яка згоріла. І ви мене тут дрюкаєте, перед ким? Перед цією жінкою. Хлопці, поїхали в прокуратуру, там далі мене базарити.
Ми не їдемо.
Поїхали.
Поліцейським була надана команда забирати цю особу, вести її на Бельведерську і складати відповідні адмінматеріали. Для власної безпеки, оскільки були ознаки, що особа знаходиться в стані алкогольного сп'яніння, для власної безпеки під час доставлення на Бельведерську було застосовано спеціальний засіб кайданки до особи. Особу далі забрали, провезли на Млинарську в обласний наркологічний диспансер для встановлення алкогольного сп'яніння.
Перед тим, як ми зайшли на медичне освідчення, він вже запропонував розійтися по домам. Тобто, давайте я виходжу, ви мене відпускаєте, я йду.
Я сказав, що ми його відпустити вже не можемо, тому що ми йому пропонували, оскільки він підняв такий шум, тут було дуже багато працівників поліції, ми зобов'язані вже віднестися до цього відносно закону. На що він сказав: або ви мене відпускаєте, або я зараз пишу заяву про те, що ви викрали у мене певну суму коштів. Я йому сказав, що ми приїдемо зараз на Бельведерську для складання адмінпротоколу, де він зможе написати заяву, що в нього з кошти виконали, але відпускати ми його не будемо. На медичному освідченні він далі продовжував тягнути час, тобто я буду проходити, я не буду, я згідний, я не згідний. Це все дуже довго тягнулося, тому лікар написав, що він відмовився від проходження медичної експертизи.
З висновком лікаря особу було доставлено на Бельведерську і відповідно там вже були складені адмінматеріали. По особі було складено адмінматеріал, це протокол про адмінзатримання, також протокол про 173 статті, тобто дрібне хуліганство.
Він ще довший час спілкувався з нами, не хотів йти з міського відділу, знімав на камеру нас усе, тому що він кричав, що ми це все незаконно робимо, що приїде його начальник, тобто що він працівник прокуратури, приїде його начальник, нас всіх будуть викликати в прокуратуру і з нами вже там наведуть порядок.
Під час встановлення особи і під час складення адмінматеріалу у відділку на Бельведерській було встановлено особу. Він не виявився працівником прокуратури, хоча неодноразово нам про це заявляв.
Під час денної зміни екіпажем «Опора 105» ми здійснюємо патрулювання свого квадрату, виявляли правопорушення, припиняли, здійснювали профілактику. На вулиці Панаса Мирного в місті Івано-Франківськ ми побачили ряд запаркованих автомобілів, які стояли із порушенням правил дорожнього руху. Дані автомобілі порушували знак вимогу 3.35, а саме стоянка заборонена. Підходячи до водіїв, ми їх інформували, що тут є відповідне порушення, значить, зачитували їхні права, виносили відповідні постанови. Проте у нас трапився один інцидент, ми підійшли до одних осіб, це були чоловік і дружина, і також з ними були діти. Представились працівниками поліції, ознайомили їх із їхнім правопорушенням, повідомили, що буде складена постанова. Інспектор патрульної поліції Дякун. Посвідчення водія, реєстраційний талон транспорту і поліс страхування. Порушення правил дорожнього руху. Згідно правил дорожнього руху, ви зобов'язані надати посвідчення водія. А проте з боку цих осіб був деякий би опір. Дружина цього чоловіка перешкоджала діям патрульних, виражалася нецензурною лайкою, явно проявляла антигромадську поведінку і як така, що не поважає патрульну поліцію, а також не бажає дотримуватись правил дорожнього руху та інших правил, встановлених громадськістю, ні в якому разі.
Тільки я вам, хлопці, скажу, в місті робиться гамна всякого, розумієте?
Так гарно виражатись.
А ваша робота заключається тільки в тому, щоб ходити і лапати, хто став не у правильному місці.
З самого початку дружина сиділа на пасажирському сидінні, а потім різко підійшла до нас, почала виражатися, як я вже вказав, нецензурною лайкою бік патрульних, Також сказали, куди не потрібно йти.
Та пішли ви, блін, в жопу, це просто жах.
Із вами. Я попросив цієї особи придивити її посвідчення особи для складення постанови у справі про адмінправопорушення за дрібне хуліганство, проте вона навідріз відмовилася. Давайте ми зараз...
Перепрошую, ти на моїх харчах зарплату звідки береш?
Що це за нецензурна лайка в громадських місцях? Пані, будь ласка, ваші документи. Зараз буде складена постанова у справі по адмінправопорушення.
Який пояснює мені, щоб я документи за собою.
Так, але працівник поліції згідно закону України про Нацполіцію має право перевіряти документи осіб.
Ну ти в жопу, працівник поліції.
Чоловік її нервував, підтримував, кричав, вигукував. Вони фотографували даний знак, говорили, що це все неправда, ми накладаємо стягнення неправомірно і так далі і тому подібне.
Це що, я поворот чи не поворот?
Це не поворот.
А що це таке? Це поворот.
Це виїзд із прилеглої території.
Це поворот. Це поворот.
Ви не можете їхати, тому що на
Я можу їхати, питаюся?
Ми в поліклініку приїхали з дитиною.
вас має бути складена постанова.
Ви
Значить, в подальшому вам буде запропоновано підписати.
В подальшому я знаю, що мені робити, не треба мені розказати, що мені в подальшому робити.
Я сюди приїхав із дитиною в поліклінікою.
Я можу їхати чи ні? У мене дитина хвора в машині.
Значить, треба поставити підпис постанови, ви маєте бути з нею, ознайомлені, оскільки в подальшому ви скажете, оскільки це ваше право, оскільки ви скажете, що ми неправомірно.
Я не буду ставити ніякого підпису, розумієте це чи ні? Я підпису ставити не буду, ви розумієте це? Ну все, тоді я можу їхати. Я вам показав своє посвідчення.
Все ж, незважаючи на ті дії осіб, ми склали відповідну постанову. Санкція статті передбачає 255 гривень штрафу. У разі несплати громадянину протягом 15 календарних днів буде подвоєна сума штрафу. Дана особа відмовилась підписувати постанову, хоча й було ознайомлено з її правами, а також відмовилась отримання її копій. А також ми ознайомилися, що може оскаржити наші дії у суді, про що вона нас запевнила, що буде робити. Значить, в подальшому дана особа покинула місце вчинення правопорушення і копії матеріалів справи будуть надіслані її поштою. В будь-якому випадку уникнути відповідальності її не вдасться.